Вітаю, шановне товариство! Дуже прикро насправді, дуже прикро і дуже сумно від відчуття того, що по прошесті двадцяти років незалежності нам з вами в вільній незалежній країні доводиться вирішувати між собою таке питання, як мовне питання. На тлі того, що на тлі наших соціальних провалів кожного попереднього уряду і, і кожного наступного уряду, який постійно ми обираємо, ми постійно стикаємося з цією проблемою. Нарешті вже пора вирішити її остаточно, вирішити її яким чином. Ми всі прекрасно розуміємо, ми живемо в такому суспільстві, так, ми, багато з нас, це е, двомовні люди, які розуміють добре і українську, і російську мову. Тому я не думаю, що зараз в нашому суспільстві, там, де ми зараз знаходимося, тут, біля Тараса Григоровича Шевченка, всі люди, які проходять повз нас, вони не розуміють того, що я не, того, чого я не кажу. А вимагати від чиновників, від чиновників знання української мови, це, я думаю, просто не повинно бути якимось взагалі питанням для нас. Треба поважати свою країну, треба поважати свою історію, свою націю, свою культуру. І мова – це один із найважливіших, якщо не важливіший чинник в цьому списку. А те, що зараз робить партія регіонів, тобто партія влади, це зрозуміло повинно бути взагалі кожному, наскільки це е, зараз відпрацьовується механізм маніпуляції людською думкою. Якраз перед євро, бачучи, що не вигрібають, грубо кажучи, не вигрібають вони по своїм проваленим соціальним реформам, доводячи людство і суспільство українське до повного вже знебожіння, вони зараз вирішили знову згадати про те, що у нас є люди, які розмовляють російською мовою, які розмовляють українською мовою, і на тлі цього вони намагаються знову розколоти суспільство, відвернути його увагу від соціальних провалів своєї політики. Он він дивиться на нас і посміхається. Та якби краще б не посміхався, краще би згадав про те, що треба не захищати мову, якою розмовляють мільйони людей, як в Росії, так і в Україні, а треба захищати свою мову і навчити людей поважати її, а не просто прийняти закон для того, щоб, бачите, підбити свій електорат знову, примусити його згадати про те, що а якщо ж ці бандерівці прийдуть до влади, то вони знов почнуть бігати зі зброєю по вулицям і почнуть всіх примушувати розмовляти українською мовою, а російська бідна нещасна буде пригнічена. Чи коли у нас таке взагалі було? Ніколи у нас такого не було. І ніколи не буде. І треба розуміти, що це чергова маніпуляція. Треба не давати владі, теперішній злочинній владі, цій банді, яка живе по поняттям, а не по законам суспільства, нормального демократичного суспільства з гідністю за свою націю. Не треба їм дозволяти маніпулювати нашою думкою. Українці – це розумна нація. Ми всі прекрасно розуміємо, коли нами маніпулюють і коли до нас відносяться з повагою. Якраз на тлі того, що, що комуністи, що регіонали їздять на автівках, які коштують набагато більше не те, що за ваше, за наше з вами майно загально взяте повністю, а ще й набагато більше, чим наше життя коштують їх автівки. Я вже не кажу про їх дачі і про їх будівлі, де вони живуть. Треба, треба згадувати про те, що цій владі не можна більше дати шансу. Вона не збирається думати не про українців, не про українську культуру, не про українську мову. І тому зараз я, користуючись можливістю, закликаю і не збираюся цього приховувати. Якщо ми зараз не віддамо свої голоси і націоналістам, якщо ми зараз не дамо націоналістам захистити права і інтереси українців, то наступним кроком буде те, що наші нащадки, наші діти, вони підуть на панщину до чужинців і будуть відпрацьовувати. Як один мій знайомий сказав, двадцять вісім тисяч гривень. Це що? Це не ціна, це не, це не ті гроші, які витрачуються на виховання дитини. Це зараз ціна раба, якого пропонують купувати за, за такі гроші. Ще й виховати і, і вигодувати за, за, за цю ціну. І ми це повинні, і ми це повинні розуміти. Мова – це наш дуже головний чинник, який ми мусимо свято, свято берегти і свято відстоювати від цієї злочинної банди, яка має назву Партія регіонів. І я, і я запевняю вас, що наступним кроком, коли ми прийдемо в парламент, ми не дамо там ставити біля трибун отіх амбалів і отіх лбів, тому що свобода, тому що націоналісти – це не, не хлопчики для побиття. І ми будь-кому надамо стусанів за попрання інтересів українців. І не відбудеться там такої ситуації, що вони стануть І будуть там стояти стовбами, захищаючи олігархічні інтереси. Будуть мати синє око, будуть мати болючу печінку і будуть мати зламані кістки. Слава Україні!
І слово молоді.